Щороку, починаючи з 1996 року, 28 червня Україна відзначає День Конституції. Це знаковий для всіх українців день, тому що саме в цей день ми отримали основоположний документ найвищої юридичної сили.
В результаті беззупинних дискусій та голосувань 28 червня 1996 року 315 голосами була прийнята Конституція України. Статті Конституції враховують усі сфери життєдіяльності держави і людини. Серед їх основних положень такі.
Україна – унітарна держава, територія якої є цілісною і недоторканою.
Народ визнається носієм суверенітету та єдиним джерелом влади.
Людина, її життя і здоров'я, недоторканність і безпека визначаються в Україні найбільшою соціальною цінністю.
В Україні визначається і діє принцип верховенства і права.
Україна була, є, завжди буде суверенною і незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою.
Українці, ми маємо, як і наші предки, відстоювати та виборювати наше право жити, доводити, що країна єдина, і гуртувати навколо себе світове демократичне суспільство.
Віримо, що наш народ пройде крізь ці трагічні часи й відродиться в найкращому сенсі. Ми пишаємось українськими людьми, які демонструють небачену сміливість, міцність та рішучість дати відсіч агресору.
Щиро вітаємо вас із визначним державним святом Днем Конституції України. Прийняття основного закону – це фундаментальне закріплення нашої незалежності. Це навіки закарбувало волю українського народу жити у власній, суверенній, соборній державі. Сьогодні ми, як світова громадськість, визнаємо, що маємо Конституцію, яка відповідає європейським вимогам основного закону. Бажаємо вам міцного здоров'я, перемоги Україні, добробуту і процвітання нашій державі.
Хай в ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети, і вмить, і вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер і братів.
Луцьк, Рівне, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці – це Україна.
Житомир, Київ, Чернігів, Суми – це Україна.
Харків, Луганськ, Донецьк – це Україна.
Вінниця, Черкаси, Полтава, Кіровоград, Дніпропетровськ – це Україна.
Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон, Крим – це Україна.